Цифрові технології стрімко розвиваються та впливають на всі сфери життя, зокрема на навчання. Тож тепер у закладах загальної середньої освіти мають повністю замінити звичну паперову документацію на цифровий лад. Щоб детально розповісти освітянам про зміни, у Хмельницькому провели форум, де зазначили, що цифровізація значно спростить ведення необхідних записів.
Буде набагато легше вираховувати педагогічним працівникам кількість відсутніх учнів, пропущених уроків, харчування, тому що зразу все буде виходити по готових формулах у програмі, будь-який результат, який потрібен на той момент. Цифровізація дуже потрібна в плані того, що війна внесла свої корективи в організацію навчання, і ті учні, які навчаються дистанційно, набагато легше працювати, коли абсолютно все цифровізовано.
У Хмельницькій області вже є заклади, які перейшли на нову систему ведення документації. Директорка однієї з таких шкіл Ольга Савіцька ділиться. Цифровізувалися ще минулоріч. За цей час помітили суттєві покращення.
І я вважаю, що це є майбутнє, тому що буде економія паперу, економія часу, тому що вся інформація, яка зберігається в цифрових носіях, вона може передаватися далі, нею можна користуватися в різному, з різних гаджетів, будемо казати, і можна полегшити роботу всіх ланок, від вчителя рядового до адміністрації.
Такий метод роботи дає переваги не лише вчителям, а й батькам, адже вони матимуть доступ до журналу оцінювання та відвідування своєї дитини у зручний час.
Вони зразу, ти скидаєш їм оцінки, вони зразу ж в цей же момент можуть подивитися. Та й не тільки оцінки, будь-який коментар до домашнього завдання, е, якісь пояснення, вони зразу все це бачать і мають змогу комунікувати разом з вчителями.
На форумі освітяни почули досвід інших закладів та мали змогу поспілкуватися з експертами. Одним з ініціаторів заходу була компанія «Еді», яка є однією з найфункціональніших на ринку України та пропонує використання програм для закладів освіти безкоштовно.
Наша основна задача – це допомогти вчителям, допомогти адміністрації школи організувати освітній процес і через цифровізацію змінити його на краще.
Загалом в області є близько семи платформ, які використовують заклади освіти для цифровізації необхідних даних. З першого вересня всі школи мають перейти на такий вид ведення документації. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».